Вітаю вас, це програма «Наголос». В середині жовтня світ відзначає Міжнародний день боротьби з бідністю. Згідно з офіційною статистикою, близько трьох відсотків українців живуть менш ніж на двадцять гривень в день. Це приблизно півтора мільйона людей. Це один з середніх розмірів обласний центр або п'ять невеличких міст. Сьогодні в нашій студії про бідність і не тільки будемо говорити з Людмилою Черенько, завідувачою відділом вивчення рівня життя Інституту демографії та соціальних досліджень Національної академії наук України. Вітаю вас.
Доброго дня.
три відсотки громадян, що живуть менш ніж на двадцять гривень в день. Це багато чи це мало, чи це середньостатистична цифра для Європи?
Ну, насправді, за цим показником, який ви назвали, це показник для міжнародних порівнянь. Він трактується так: п'ять доларів в, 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 в паритеті купівельної спроможності валюти С Ш А на добу на особу. Якщо переводити це за курсом Національного банку, то зрозуміло, що це вийде досить пристойна сума п'ять доларів на добу.
Ну, два рази по двадцять.
Так, так. Але е, справа в тому, що Світовий банк розраховує паритети купівельної спроможності, які е, дещо по-іншому, е, дещо, дещо по-іншому враховують купівельну спроможність населення. Тобто, що за один долар можна купити в Сполучених Штатах і що за гривню можна купити в Україні. І таким чином, тут в гривні більш виграшне порівняння. Тут дійсно це гривня може, це трохи застарілі дані, дійсно гривня була, і, і, долар до гривні співвідносився як чотири гривні. От, а останні дані це все-таки шість гривень. шість гривень становить один долар, тобто шість на п'ять це вже тридцять гривень на особу на добу, але все рівно це не змінює ситуації.
Угу.
Сьогодні ми за цим показником а, маємо два з половиною відсотка бідних. Так, це великий відсоток, але треба не забувати от що, що всі ці розрахунки здійснюються за даними вибіркового обстеження, а воно має певну похибку. І коли, наприклад, щось становить менше відсотка, ми вже не можемо навіть аналізувати це. І ми кажемо, що це в межах статистичної похибки. Тому е, два з половиною відсотки дуже важко трактувати. Нас, якщо це було б, скажімо так, тотальне обстеження, да, і ми могли стверджувати, що це дійсно от стільки мільйонів людей недоспоживають.
Угу.
В даному випадку цього стверджувати не можна. І якби не склалась так драматично ситуація в економіці України в останні роки, то я думаю, що саме за цією межею бідності ми вже б все-таки перейшли в таку форму статистичної похибки. Ми б цю бідність практично подолали б. Але в останні роки ситуація розвивалася таким чином, що, на жаль, В цілях розвитку тисячоліття до дві тисячі п'ятнадцятого року ми мали повністю подолати цю бідність. Сьогодні ми бачимо, що скоріше, скоріше за все цього не станеться.
Ну, от зараз, за е, останніми даними ООН, в Україні понад сорок відсотків громадян підпадають під категорію бідні. Це так?
А, е, ні, ні. В Україні є декілька критеріїв для вимірювання бідності.
Так, от що, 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 що значить е, бідна людина?
Так, так, ну насправді, е, ну скажімо так, дуже багато науковців в світі, зокрема в країнах Євросоюзу, оскільки ми все-таки прагнемо в цю спільноту, опікуються цим питанням і, звичайно, не можна чітко на нього відповісти. Якщо ми говоримо про крайню бідність, коли людина дійсно не доспожива, не доїдає, вона не може купити собі теплий одяг, тобто вона просто замерзає, в неї нема де жити, мешкати, то тут всі скажуть, так, це людина дуже бідна. Але, ну, скажімо так, ми хоч належимо і до країн з низьким рівнем життя, але все-таки масштаби, скажімо, голоду і жебракування не такі у нас великі, щоб ми говорили про масштаби такої абсолютної крайньої бідності. Тому, звичайно, ми говоримо все-таки про європейське визначення бідності. Євросоюз розуміє її.
Ну, тобто, я, е, щоб я вважав себе не бідною людиною, що у мене має бути?
Да.
А, чи як в радянські часи, да, машина, квартира, дача, чи щось інше, якісь нові вимоги?
Ну от ви правильно сказали, щоб ви не вважали себе бідною людиною. Якщо от ви знаєте, є прожитковий мінімум, так, який затверджується щорічно офіційно, він включає більше двохсот найменувань різних.
Так.
Це і продукти харчування, і товари особистого там призначення, і сімейного, і так далі. А, так, безумовно.
Скільки штанів на рік? Так.
Ну це, звичайно, викликає посмішку. І такий підхід, так, це дійсно так.
Ну, але це, але це дійсно так?
На жаль, там дуже багато проблем з методикою визначення. Зараз намагаються в черговий раз переглянути цю методику. І це підхід, зрозуміло, застарілий, він нам не під, ну, ну, скажімо так, це не зовсім наш підхід. Все-таки ми, хоч, хоча сьогодні в офіційному моніторингу бідності прожитковий мінімум також використовується. Ми спостерігаємо за бідністю. На жаль, в останні роки бідність за прожитковим мінімумом у нас зросла. Сьогодні у нас витрати нижче прожиткового мінімуму маємо практично двадцять відсотків населення. Це дуже велика цифра.
Це дуже багато.
Це кожний п'ятий. При всіх цих насмішках над складом прожиткового, при всьому при тому, що насправді затверджений прожитковий нижче його фактичного розміру, Тобто затверджене це одне, а фактичне це коли за результатами вже річних індексів цін підраховують, скільки ж насправді він коштував в цьому, в минулому році.
Угу.
Е, навіть враховуючи це все, у нас кожна п'ята людина споживає нижче рівня прожиткового мінімуму. І
Які справи в інших країнах, які знаходяться поруч з нами?
е, ви знаєте, інші країни, які знаходяться поруч з нами, якщо ми говоримо про західний напрям, взагалі не мають такого, скажімо, такого, такого критерію, як прожитковий мінімум.
Ну, таке визначення.
Прожитковий мінімум – це Росія, Білорусія, Казахстан.
Так.
Так, от, оце і Сполучені Штати. Ну, Сполучені Штати там зовсім інший підхід.
Це зрозуміло, це інший, інший континент.
Там, так, там прожитковий мінімум слугує межою бідності і тим же самим, скажімо так, розміром допомоги. Так? Прожитковий мінімум – це означає, скільки сім'ї повинні щомісячно виплачувати допомогу по бідності.
Угу.
От і все. А,
Якщо порівнювати Україну, Росію, Білорусь.
Україна, Росія, Білорусі, ну, скажу вам так, от якщо ми вже згадували міжнародний критерій п'ять доларів США на особу на добу, то ми виглядаємо краще Росії, безумовно, оскільки Росія дуже різна, і там є дуже багато регіонів, які дійсно за цими міжнародними критеріями виглядають дуже негарно.
Угу. Так. Угу.
І вони не, скажімо так, не дуже висвітлюють ці цифри, ці дані, але кілька років назад, коли ми зустрічалися із, з, з науковцями з різних країн, там на якихось конференціях, то звучали цифри, я порівнювала, і в них за цим показником набагато гірша ситуація, ніж у нас.
Угу. Угу. Кожний сьомий, кожний восьмий, кожний другий, кожний третій.
А, ну, важко сказати, але скажу вам точно, що це, ну, якщо у нас два з половиною відсотки, то там мінімум чотири-п'ять.
Зрозуміло.
А, от, це говорю приблизно, тому що, я ж кажу, дані дуже недоступні, і я можу оперувати даними кількорічної давності.
Білорусь.
А в Білорусі, в Білорусі ситуація приблизно така ж, як в Україні. Не знаю, як сьогодні в Україні специфічна дуже ситуація. Ми в таку, перебуваємо в такому стані невизначеності. Якщо говорити про тринадцятий рік, то за показниками бідності рівня життя в цілому ми з білорусами приблизно на одній позиції, якщо так комплексно оцінювати. Що стосується Казахстану, якщо вам це цікаво, то там ситуація настільки специфічна, там дуже велика диференціація населення за рівнем доходів. І набагато більше.
Більш ніж в Україні?
Але, розумієте, якщо в Україні ми маємо п'ять відсотків заможних, які мають якісно інший рівень споживання, ніж ті дев'яносто п'ять, так?
Так.
А, тобто у нас великі масштаби низькодоходності і незначний прошарок заможних. То в Казахстані це зовсім інша ситуація. Воно так, скажімо так, більш пропорційно диференційовано. Там є відсоток населення досить великий, можливо, навіть п'ятнадцять-двадцять, які живуть дуже-дуже бідно. У них всі соціальні виплати набагато нижче трудових доходів. Так? Чого не скажеш про нас.
Угу.
У нас трансферти практично такі ж, як заробітна плата, принаймні в державних гарантіях.
Та отож.
Да. Ну і от така ситуація в Казахстані, що там масштаби бідності абсолютної вище.
Продовжую цю тему.
Да.
В одному з ваших інтерв'ю пролунали ще одні дані. Я е, скажу, що вони стосуються рівня задоволеності життям. Я прошу дати цитату, а потім продовжимо. Будь ласка. Близько шістдесят відсотків українців не задоволені рівнем свого життя. За даними соцопитувань, головними мінусами життя в Україні на сьогоднішній день є неякісне медичне обслуговування, невисокий освітній рівень, а також проблеми в житлово-комунальному секторі. Інтернет-ресурс «Коментарі». От з моменту появи цих даних минув майже рік. Що змінилось за цей період і чи змінилися е, критерії, по яким, по яким визначається е, задоволеність чи незадоволеність життям?
Ви знаєте, це суто соціологічна проблема. І е, відповідь на це питання залежить від того, як сформульоване саме, саме питання. Е, тому скільки, скажімо так, соціологічних служб, скільки соціологів, стільки ви знайдете і версій відповіді на це запитання.
Угу.
А, там дуже багато нюансів грає роль, хоча я не соціолог, але е, знаю трошки. І на, на скільки раз це питання було поставлено в різних редакціях і так далі, і який, який акцент було зроблено в цьому питанні. Можу сказати одне, що рівень, скажімо так, задоволеності рівнем, рівнем життя, тавтологія, у нас в Україні занизький.
Угу.
І рівень суб'єктивної бідності зависокий. Частково це виправдано об'єктивною ситуацією. Ми дійсно країна з низьким рівнем життя, і, на жаль, після дві тисячі восьмого року ми трошки спустилися і, і з тих пір перебували в стані стагнації. Ми не вийшли на рівень, в тринадцятому ми ще не вийшли на рівень дві тисячі сьомого року за показниками рівня життя, розумієте? Тому є об'єктивні підстави для того, щоб люди не були задоволені своїм рівнем життя і називали себе бідними. Але е, тут є ще момент такий, скажімо, е, специфічний для України. В дев'яності роки склалася така ситуація, що люди перестали соромитися називати себе бідними. І це навіть стало таким пафосом: я бідний, так, бо я не можу поїхати відпочити куди хочу, я не можу купити автомобіль, який хочу, тому я бідний.
Угу.
А, і оці настрої, на жаль, в двохтисячні роки дуже сильно підігрівалися політиками всіх мастей, всіх кольорів, які е, почергово втлумачували людям, які вони нещасні, і що вони живуть гірше за всіх, що гірше вже ніхто не живе, навіть Африка.
Так. Угу. А насправді?
Ну, насправді, скажімо так, ми е, з дві тисячі першого по дві тисячі восьмий мали досить пристойні темпи зростання показників рівня життя. І я думаю, що це всі, якщо згадають ці часи, всі зрозуміють, що люди оновлювали свою побутову техніку, могли собі щось дозволити, скажімо так, надолужити те, що не було в дев'яності.
Але якими зусиллями?
Так, безумовно. Але після тої ями, в якій ми були в дев'яності роки, все-таки це були досить високі темпи, і люди дійсно більш-менш набули пристойного рівня життя. Звичайно, якщо ми порівнювати будемо себе із старою Європою, як це завжди прийнято, да, там з Німеччиною, ще й з Швейцарією, ну, звичайно, що е, якщо, якщо країна має загально низький рівень життя, то середня людина з середнім статком в цій країні буде набагато біднішою людини з середнім статком в країні Старого світу.
Останнє питання, оскільки час практично вичерпаний.
Так.
Все ж таки, де живуть найбагатіші люди в світі і де найбідніші, і де знаходиться Україна взагалі?
А ви знаєте, ну, Україна, на щастя, з моєї точки зору, все-таки за всіма міжнародними оціми от офіційними рейтингами, бо вони є різні, саме за офіційними рейтингами міжнародних організацій Україна завжди десь в серединці. А, а що стосується всього світу, то е, після Другої світової війни е, світ дуже гуманізувався, якщо це може некоректне слово, е, е, стали більше цінитися життя людське, е, стали все-таки більше уваги приділа-, приділяти розвитку людини. Е, і країни більш розвинені стали піклуватися за країни менш розвинені. Але, незважаючи на те, на це, кожне десятиліття зростає розрив між бідними і багатими країнами. І між бідними і багатими людьми всередині країн. Тобто це, на жаль, скажімо, ситуація, яку досі не вдається уникнути. І якщо ми візьмемо самі бідні країни світу, і це ООН констатував в своєму недавньому, там у них був якийсь ювілейний звіт, що, на жаль, вони мали констатувати, що розрив між бідними і багатими країнами зріс.
Це реалії сьогодення. Дякую, що прийшли до нас. Глядачам нагадаю, що це була програма «Наголос». Сподіваюся, що ці п'ятнадцять хвилин ви провели з нами не дарма. На все добре, хай вам щастить.